Обережно, ожеледиця, де найбільше травм та перекритих шляхів і коли крига відступить. Безвіз у березні. ЄС таки знайшов компроміс у візових відносинах з Україною. Індекс борщу. Як змінилася ціна улюбленої страви за рік, що минає. Ви дивитесь «События дня». Я Максим Сікора. Добрий вечір. Український безвіз проходить у ЄС останній інстанції. Сьогодні своє «так» Києву сказали в комітеті Європарламенту. Там погодили так званий механізм призупинення. Що це означає, дізнавалася Юлія Бігліцова.
Ще наприкінці минулого місяця скасування європейських віз для українців висіло на волосині. Хоча Петра Порошенка на саміті Україна-ЄС у Брюсселі й приймали тепло. Та одразу кілька країн – Франція, Бельгія, Італія та Німеччина – підвели. Ніяк не могли ухвалити так званий механізм призупинення безвізового режиму. Такий собі зворотній рух на випадок, якщо мігрантів стане забагато. Тож із Брюсселя до Києва українська делегація, схоже, повернулася не у доброму гуморі.
Ну, может быть, это будет не дипломатично, и, скорее всего, это не дипломатично. Мы видим полную импотенцию в Европейском Союзе, в европейских институциях. С каждым месяцем это становится все более и более явно.
Та за останню добу все змінилося. В ніч на 8 грудня представники країн ЄС та члени Європарламенту нарешті погодили механізм призупинення безвізового режиму. Тепер цей режим можуть скасувати на 9 чи 18 місяців. Зокрема, тоді, коли українці, наприклад, масово проситимуть в ЄС політичного притулку або стануть небезпечними для об'єднання. Це представництво ЄС в Україні сьогодні роз'яснило на своїй сторінці у соцмережі. Там же і подробиці щодо подальшої долі безвізу.
Норму буде надіслано до Європейського парламенту для голосування у першому читанні. Опісля її буде надано Раді ЄС для схвалення.
Коли конкретно голосуватимуть, сьогодні уточнив чільник МЗС Павло Клімкін.
Чи встигнуть вони на наступному тижні, це лише питання того, щоб пройти всі голосування, а їх 5. Якщо не встигнуть протягом тижня, то точно завершать процедуру у середині січня. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України.
Якщо прогноз Клімкіна таки справдиться, то європейські візи у паспортах українців не знадобляться вже із березня. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Тим часом у консульствах іноземних держав передноворічний ажіотаж. Українці оформлюють візи для мандрівок на свята. А після вірогідного скасування шенгенських віз витрати на їх отримання для нас очікувано знизяться. Наразі вони чималі, а просто подача документів стане до 2000 гривень. Значна частина суми – обов'язковий візовий збір та послуги візового центру. Окрім цього, платним буде отримання довідки з банку, що підтверджує вашу платоспроможність.
Стільки ж мусите віддати за бронювання квитків в авіакасі. Зазвичай візові офіцери вимагають, щоб вони були. І ще один необхідний документ для оформлення перепустки в Європу – поліс туристичного страхування. Ну і нарешті у 50 гривень стане фотографія, яку треба подати одночасно з візовою анкетою. Каток посеред вулиці у столиці сьогодні пройшов крижаний дощ. Через це дороги і тротуари в місті заковзали. Ожеледь спричинила десятки аварій і сотні переломів. Як рятуються люди від стихії і як довго протримається негода? Дивіться далі.
Сніг, дощ і град обрушилися на столицю цього ранку. За мінусової температури дороги і тротуари одразу перетворились на льодовий каток. Встояти важко і людям, і тваринам. Доводиться ходити вулицями повільно, балансуючи.
Ходимо дуже-дуже повільно. Так можна і зараз клеїти лейкопластир. І теж не впадете.
В этом году падал, сразу одел ледоступы и все.
У цей травмпункт від самого ранку привозять людей з переломами. Лікарі роздивляються рентгенівський знімок пацієнтки, яка впала на кризі і розтрощила кістку.
Одна женщина с переломом обеих голени госпитализирована в стационар для проведения хирургического лечения, то есть операции. Травмпункт принял уже 9 пострадавших. Значит, из них 5 – это уличные травмы.
За даними мерії, до травматологів через ожеледицю звернулися за день півсотні киян. Зросла і кількість ДТП на слизьких дорогах. Інтернет рясніє фотографіями наслідків аварій. Машини зіштовхуються, перевертаються і вилітають у кювет. На слизьких дорогах Вінниці водій автомобіля «Жигулі» не впорався з керуванням і вискочив на зустрічну смугу. Там врізався в іншу машину, загинув на місці.
Автомобіль ВАЗ був обладнаний літньою гумою, і фактично це могло бути однією з причин дорожньо-транспортної пригоди.
Ожеледиця внесла зміни в роботу кількох аеропортів. Найбільший в Україні Бориспіль призупинив роботу на півдня. Рейси сідали на запасних аеродромах. Але синоптики заспокоюють, завтра лід розтане. В Україні до кінця тижня буде плюсова температура до 10 градусів. Анастасія Ячкалова, Олександр Стернійчук, Віктор Шевченко. События дня, канал «Україна».
Екстремальні погодні умови на Волині. Після рясних снігопадів і мінусової температури почалася відлига, пішов дощ. Обласні автошляхи перетворилися на ковзанку. Десятки ДТП. Служба автомобільних доріг обмежила рух транспорту обласними магістралями. Станом на зараз залишаються перекритими деякі шляхи Волині та півночі Хмельниччини у Шепетівському, Старокостянтинівському та Білогорському районах.
Я на свої очі сьогодні бачив вже три аварії, що машини злітали просто з дороги.
І фуру геть розвернуло, вона стала геть посеред дороги. От, важка дорога.
Пересуватися треба повільніше, швидкість зменшити приблизно до 40-30 км в годину. Тобто, якщо буде їхати автомобілі повільніше, але буде трафік постійний, чим їхати швидко, потім екстремально гальмувати і все остальне.
Депутатські автівки під загрозою. Хто їх краде та як намагаються охороняти власники, дізнаєтеся за кілька хвилин. У Києві та області станом на зараз найвищий показник захворюваності на грип. Епідемічний поріг також перевищено в Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській, Луганській і Чернівецькій областях. А от на Закарпатті хворих на грип українців найменше. Цього року зафіксовано рекордну за 10 років кількість хворих дітей – 20% від усіх інфікованих. У декого недуга спричинила ускладнення. Загалом за тиждень скосило 230 тисяч українців. І вже зареєстровано два смертельних випадки у Сумах. Чим ефективно лікувати грип і чому європейці відмовились від антибіотиків? Дивіться.
Легкий біль у горлі і легка хриплість голосу. Я ходила на пари, ну, просто пила деякі противірусні. Так.
Настя тиждень лікувалася самотужки, а коли температура підскочила до 40, викликала швидку.
Мені вкололи укол, мабуть, аналгін з дімедролом, щоб голова не боліла. Антибіотики мені не призначають, тому що в мене алергія на антибіотик. І зараз от капельниці з вітамінами, щоб організм краще боровся з інфекцією.
У сусідки по палаті стан гірший. На фоні інфекції в Ірини загострилися хронічні захворювання. Тепер дівчині колють антибіотики.
У мене гайморит двосторонній зараз і бронхіт загострився, кашель.
Антибактеріальна терапія допомагає при ускладненнях грипу та ГРВІ, а не від самої інфекції, каже терапевт Наталія Ралець. Вона не прихильник антибіотиків, але, мовляв, без них ніяк, якщо пацієнти пізно звертаються до лікаря.
Є, звичайно, випадки, де без антибіотиків взагалі ніяк не обійтись. От, і це перший пункт і основний пункт лікування. Але коли мова йде про респіраторну інфекцію і той же грип, особливо про перші дні захворювання, перший, другий, третій день, то антибіотики не призначаються ні в якому разі.
Інфекція проявляється у кожного пацієнта по-різному, розповідає терапевт. Тому універсального методу лікування немає. Його призначає доктор. Лікують симптоми, а не сам грип. Від нежитю краплі, від кашлю сироп.
Це може бути вітамінотерапія, це якась відносна дієта, це ліжковий режим, от, пиття. Це жарознижуючі в тому випадку, якщо температура вище 38, до 38, як правило, її збивати не треба, тільки вище 38. От, це можуть бути вітаміни.
Великою кількістю таблеток і антибіотиками зазвичай рятувалася від грипу Ніна. Але арсенал препаратів значно зменшився, коли українка переїхала до Бельгії.
Парацетамол это, ну, понятно, от температуры прописали. Потом <laughs> горло было воспалено. Это мне прописали пшикалку такую. И это спрей для носа такой достаточно тоже щадящий.
Лікарі тут прописують лише натуральні препарати, каже Ніна. Обов'язково багато пити і відпочивати.
Они очень боятся прописывать какие-то серьезные такие таблетки. Вот у нас, например, могут запросто прописать антибиотик. Здесь они от этого стараются отойти. Скорее всего, доктор вам просто пропишет обычный парацетамол, и все. И скажут вам: пейте водичку, например, 2 литра в день или 3, и отдыхайте.
Відмова від антибіотиків спланована, розповідає терапевт.
Антибіотики були дуже популярні в Європі раніше, і тільки 5-10 років тому ми усвідомили, що призначаємо їх дуже багато. І якщо пити їх не за призначенням, вони принесуть більше шкоди, ніж користі.
І такий підхід європейців навряд чи можна назвати неефективним. Наприклад, у Британії від ускладнень грипу торік померли 200 осіб, тоді як в Україні ця цифра вдвічі вища. Юлія Таркановська, Анна Карпова, «События дня», канал «Україна».
Кримінальне тріо у Сумах. Школярі намагалися пограбувати склад. Усі троє учні 11 класу. На світанку підлітки прийшли на стоянку арештованих машин і вимагали в охоронця ключі. Що було далі? Дивіться.
Грабіжники навідалися на склад конфіскату близько четвертої ранку. За словами охоронця, на нього накинулися троє в масках.
Один с оружием, другой с трубой. Ну и открыли резко дверь и начали угрожать, просить деньги, ключи от автомобилей.
Зброю з його рук нападники вибили та почали погрожувати залізною трубою. Поки хлопці возилися з охоронцем, приїхала поліція, яка відреагувала на сигналізацію. Грабіжники кинулися навтьоки через паркан, але їх швидко затримали. Виявилося, що під масками приховували свої обличчя школярі.
Навчаються в одній із шкіл міста Суми, у яких було вилучено зброю, а також предмети, за допомогою яких вони хотіли здійснити розбійний напад і заволодіти майном, яке знаходиться на території охороняємої стоянки.
Усі діти з благополучних сімей, добре одягнені, кажуть, злочин довго планували. Хотіли забрати зі складу машини і техніку, щоб потім продати.
Подзаработать денег.
Материально не хватало, да?
Не, ну не то, что не хватало, но я говорил родители, просто не хочется брать денег. Хотелось самостоятельно заработать. Ну, не таким образом, конечно, глупым.
Зараз правоохоронці з'ясовують, де школярі взяли пістолет. Малолітнім бандитам загрожує до 12 років в'язниці. Із Сум Олександр Махов, Анна Валевська, Олеся Боровик. События дня, канал «Україна».
Верховна Рада позбавила опозиціонера Вадима Новинського депутатського імунітету. Генпрокуратура запевняє, політик співпрацював із президентом-утікачем Януковичем. В свою чергу нардеп звинувачення заперечує. Що саме закидають Новинському? Дивіться далі.
Зняття недоторканності з опозиціонера Новинського – перший документ на порядку денному парламенту. У повітрі зависло питання, чи прийде депутат на засідання. Приходить і охоче спілкується з пресою.
Куда мне скрываться? Зачем? Смысл? Только скроешься, ты уже виноват.
Винен чи ні, вирішить суд. Поки що Генпрокуратура лише підозрює нардепа в пособництві президенту-втікачу Януковичу. Мова про справи церковні.
Роль Новинського полягала у доведенні до кінця задуманого злочинного плану Януковича щодо усунення з посади митрополита Київського та всієї України Володимира з метою обрання на цю посаду угодної Януковичу особи.
Півгодини генпрокурор розповідає про деталі справи, але у депутатів все одно залишаються питання.
Шановні колеги, дається по Регламенту 15 хвилин. Генеральний прокурор використав 25 хвилин, і більшого часу ми не можемо наводити.
Під час процедури цієї порушена стаття 221 Регламенту, тому що вона передбачає півгодини надати можливість народним депутатам України задати запитання Генеральному прокурору України.
Та що там регламенту? Все слідство – суцільне порушення, запевняє Новинський.
Сразу видно, что это просто политический детектив, основанный на доносе, лжесвидетельствах, допущениях и фантазиях Генеральной прокуратуры. Это дело сфабриковано от начала до конца Генеральной прокуратурой. И цель фабрикования этого дела одна – политическое давление, политическое преследование.
У регламентному комітеті слова Новинського за істину не приймають, але й доказів ГПУ, кажуть, мало.
Комітет не одержав достатніх відомостей, які б підтверджували причетність Новинського Вадима Владиславовича до скоєння правопорушень, зазначених в поданні, підтриманому та внесеному Генеральним прокурором України.
Незважаючи на рішення комітету, більшість фракцій голосувати за позбавлення Новинського депутатського імунітету готові.
Це не арешт, це просто надати можливість правоохоронним органам в судовому розслідуванні розслідувати цю справу.
Ми вважаємо, що Новинського справа має піти до суду, і Новинський має там доводити свою позицію.
На захист Новинського стає лише невелика група нардепів і його однопартійці.
Це запугати опозицію, заткнути рот опозиційним депутатам перед прийняттям бюджету, який вноситься урядом, і за рахунок цієї карної справи намагаються дати сигнал іншим депутатам, що вони були більш зговорчиві.
Пане керівник фракції, залиште ці видумки для того часу, коли я прийду наступного разу.
За ким генпрокурор прийде наступного разу, незрозуміло. До преси Юрій Луценко не вийшов, а результати голосування сприйняв стримано.
Спокійно на рішення колег відреагував і Новинський, готовий захищати себе як в українських, так і в міжнародних судах.
Все, что будет происходить и в досудебном расследовании, и затем в суде, развалится, я в этом уверен. Правда всегда восторжествует.
До кінця ранкового засідання пристрасті вщухли, і депутати навіть прийняли закон, що забороняє продаж літератури антиукраїнського характеру. Віра Свердлик, Едуард Ганішевський, Юрій Кирча, Віталій Савенка, «События дня», канал «Україна».
Кожні 45 хвилин в Україні викрадають одну машину. До кримінальної статистики потрапив і позашляховик нардепа Оксани Продан, який злодії поцупили у Печерському районі столиці. До того престижного БМВ позбувся керівник Запорізької прокуратури. А влітку елітне авто викрали і у заступника Мінекономрозвитку Максима Нефьодова. Де ховають і чим оснащують свої автомобілі можновладці, аби не стати жертвами злодіїв, з'ясовувала Алла Чиш.
Автомобілі нардепів у небезпеці. Нові і не дуже седани та позашляховики. Злодії розпочали полювання. Як даватимуть відсіч народні обранці? Підемо з'ясовувати. Вночі у депутатки з пропрезидентського блоку Оксани Продан викрали новенький японський кросовер. Просто з-під вікон.
О 6 ранку навіть ще не було, виглянула у вікно і побачила, що машини немає. Є відеоспостереження, є запис, видно, як чоловік з третьої спроби все-таки поїхав на цій машині. Перший раз підійшов, його злякали, він відбіг. Другий раз він щось зробив з дверима, але не відкривав їх. А з третьої спроби вже підійшов чи то з комп'ютером, відкрив і там трошки поковирявся і поїхав.
Тепер нардеп радить усім, хто не може поставити залізного коня на стоянку, що охороняється, підключити засоби GPS-спостереження, щоб контролювати його через супутник. Та є спосіб дешевше, каже Володимир Парасюк.
У мене є просто деякі методи, народні, правильні методи, які забезпечують те, що навіть якщо вкрадуть автомобіль, то я буду прекрасно знати, де він знаходиться.
Навігація?
Ні. Це дуже дешевий метод, але надзвичайно дієвий.
Але інтриги так і не розкриває, аби злодії не почули. Колеги Парасюка народним методам не довіряють. Натомість, як Артур Палатний, страхують автомобілі та ставлять за бетонний мур.
То я мешкаю в приватному будинку і ставлю себе во дворі. Навігація є, сигналізація є, а в мене машини застраховані.
А світський тусовщик В'ячеслав Константиновський, хоч Роллс-Ройса і продав, якщо вірити його передвиборчому слогану, без автівки не залишився. Тільки от її безпекою особисто не переймається.
Водій мій цим займається, я насправді в цьому не дуже розумію.
Можливо, і є якась сигналізація, не знаю.
Віталій Корчик має такий самий позашляховик, як був у Оксани Продан, тільки старший. Його наглядають сусідські сек'юріті.
Намагаюся залишати в таких місцях, де я буду спати, коли я можу спати спокійно, що він буде стояти, вранці я його побачу. Залишаю автомобіль в одному з дворів, де є сигналізація, де є відеонагляд, і я там його просто ставлю.
А ось біля парламенту лишати автомобілі класу люкс народні обранці не бояться. Тут їх пильнують щосили. Щоправда, дехто за звичкою висаджується де подалі, аби приховати лексуси, мерседеси, бентлі та рейндж-ровери вартістю у мільйони гривень від уважних виборців. Алла Чіш, В'ячеслав Філюшкін, «События дня», канал «Україна».
В Україні сплеск автокрадіжок. Лише за 8 місяців цього року поцуплено 7,5 тисяч машин. А це в 4 рази більше, ніж торік. Полюють злодії головно на елітні марки. 2016-го, зокрема, зникли 323 «Мерседеси», 438 «Тойот» і 193 БМВ. Такі автомобілі вистежують заздалегідь і викрадають на замовлення. Сумне лідерство найбільш криміналізованих регіонів утримують Дніпропетровщина, Харківщина, Київщина та Одещина. Індекс борщу. Як змінилася ціна улюбленої страви за рік, що минає? Дивіться за кілька хвилин. Старовинні ікони, столове срібло і яйця Фаберже. У Києві знайшли квартиру із скарбами прем'єра-втікача Миколи Азарова. У скільки оцінюють знайдене та яка доля речей, розкаже Ольга Гуска.
У цій квартирі спального району столиці колишній прем'єр Азаров не мешкав. Навіть за документами вона йому не належить. Але цінні речі зберігав чомусь саме тут. Поліцейські знайшли акуратно спаковані господарські сумки з нагородами і подарунками на його ім'я, зокрема й портретом самого власника. А ще старовинні книги 18 століття, оригінали картин пензля Іллі Репіна, Василя Тропініна і сучасного російського художника Нікаса Сафронова. Справжність полотен підтвердили експерти.
Це картина Репіна. Називається вона «Церква Грушевки». Написана в 1880 році. Має сертифікат. Книга видана в 1791 році в Москві.
Скарби колишнього прем'єра оцінюють приблизно у 5 мільйонів доларів. Загалом правоохоронці виявили 200 сумок з антикваріатом, зброєю і картинами. Причому, кажуть, випадково, через агентів.
Агентурна інформація прийшла про те, що є інформація про те, що на даній квартирі колись під час революції якісь речі заносились і вже там ніхто не живе.
Тепер зі складу на квартирі цінності мають перекочувати на інший, поліцейський. Допоки тривають справи проти Азарова, будуть арештовані. Тим часом адвокат прем'єра-втікача Сергій Осика заявив газеті «Сьогодні», що не всі виявлені речі належать його клієнтові. Ольга Гуска, «События дня», канал «Україна».
Якщо ви також стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события.tv@ukr.net. Скільки коштує приготувати борщ? На початку року «События дня» підрахували, що каструля національної страви у середньому обійдеться дорожче, ніж півсотні гривень. Наш Олексій Фаліна вирушив на ринок, аби з'ясувати, скільки грошей любителям борщу доведеться викласти сьогодні.
У мене навіть краще виходить, ніж дружина.
Усі чоловіки на ринку, яких опитують «События дня», зізнаються, їхній борщ смачніший, ніж у дружин. Інше питання, скільки він коштує і як на індексі борщу позначилося наближення нового року.
У нас все є для борща, крім томата і м'яса. <laughs> Буряк і морква стоїть 6 гривень, капуста 5 гривень, цибуля 6 гривень.
Звісно, якщо купувати оптом, вітчизняні продукти обходяться ще дешевше. Буряк, моркву, цибулю та капусту продають по 3 гривні за кіло, імпортні дорожче.
Грибочек, перчик, это, естественно, уже импорт, так как у нас помидорчик еще наш, хотя есть и турецкий.
А помідорчики у вас
20 гривен.
Але якщо ви вважаєте, що помідори взимку в борщ – це занадто дорого, можна взяти томатної пасти. Її ціна стартує від 11 гривень. Дядю Сашу на ринку жартома називають аналітиком. Він давно продає тут городину, тож про динаміку цін розповість краще за будь-якого агроексперта.
Ціна не порівняно з прошлим роком в 3 рази дешевша. Торік морква була в цей час порядка 10, цибуля 10, буряк був 6, картопля була 4,50.
Хіба можна уявити класичний борщ без м'яса? До речі, у скільки обійдеться шматочок для приготування?
Ну, якщо ми так відріжемо дві грудинки, отакі, от, я думаю, достатньо для сім'ї. От, 23 гривні.
Отже, каструля борщу, враховуючи, що ми взяли тільки найнеобхідніше – півкіло картоплі, цибулину, морквину, буряк, томатну пасту, чверть капустини, обійшлася нам у 41 гривню. Більше половини цієї суми пішло на м'ясо. Якщо додати грибів та квасолі, страва здорожчає до 50 гривень. Але якщо порівнювати з борщем, який «События дня» варили на початку року, у лютому, виявляється, що вартість нинішнього майже на чверть нижча. Здешевили страву овочі. Через добрий врожай вітчизняні втратили в ціні. Та, як не дивно, м'ясо на початку місяця подешевшало в середньому на 10% через перевиробництво. Олексій Фалін, В'ячеслав Вендичанський, «События дня», канал «Україна».
Доля українського Євробачення відкладена на завтра. Вирішальне для Києва засідання із 8 на 9 грудня перенесла Європейська мовна спілка, організатор конкурсу. Як до нього готуємося, сьогодні мали обговорити у Швейцарії. Російські ЗМІ, посилаючись на власні джерела, стверджують, європейці зумисне тягнуть із рішенням щодо Києва. Що ж відбувається насправді, «События дня» з'ясували у члена оргкомітету Євробачення співачки Руслани Лижичко. Руслана упевнена, підстав для хвилювання немає.
Якби там щось було таке екстра, що по нам би вдарило, я би знала це перше. А всі чутки, які розповсюджують, ще раз говорю, це все для того, щоб хитати ситуацію.
Телетріумф роздав нагороди статуетки головної телевізійної премії країни. Сьогодні дістались кращим представникам вітчизняної телеіндустрії. Хто зумів повторити минулорічний успіх, а для кого перемога стала несподіванкою, розкаже Юлія Доброскок.
На червоній доріжці під овації та прицілами відеокамер пожинають лаври найкращі телевізійники країни. По головну телепремію йдуть як поодинці, так і цілими медіародинами. Зізнаються, телетріумф неабияк мотивує.
Конкуренція – це так круто, що ми один одного, як то кажуть, тримаємо в тонусі і намагаємося, щоб ніхто не розслаблявся.
Себе показати і на інших подивитись. Телетріумф співачка Альоша називає дзеркалом суспільства.
Это важная премия для нас всех, потому что это лицо нас всех.
А от для ведучої ранкових «Событий» на каналі «Україна» премія «Телетріумф» – це додаткове заохочення після непростої роботи.
Без пряника не працює кнут, без кнута не працює пряник. Звичайно, нам це потрібно.
Загалом на «Телетріумфі» 42 номінації.
Наприклад, номінація, де було найбільше проголосовано, в якій віддали найбільше голосів і в якій взяли участь найбільша кількість членів журі, це номінація ведучої розважальної програми. Але вже найбільшу кількість балів серед усіх номінацій отримав переможець номінації «Форматне реаліті-шоу».
Олексій Суханов, ведучий програми «Говорить Україна» на церемонії, не новачок.
Про що говоритиме Україна сьогодні?
Сегодня Украина очень надеется взять телетриумф.
І таки бере його. «Говорить Україна» перемогла у номінації «Громадсько-суспільне ток-шоу». Кращою ж ведучою інформаційно-аналітичної програми вже всьоме стала Алла Мазур. Першість серед регіональних інформаційних програм присудили деталям Дніпровського 34-го каналу. А серед ведучих регіональних програм перемогу здобула Юлія Міншакірова, що веде «Время новостей Донбасса», ще один проект медіагрупи «Україна». І одразу кілька телетріумфів завоювали спортивні журналісти каналу «Футбол». Юлія Доброскок, Валерій Савицький, «События дня», канал «Україна».
І ще одна перемога. Донецький «Шахтар» на мажорній ноті завершує груповий етап другого за престижем футбольного євро. Кваліфікувався з першого місця, і вже наступного понеділка українська команда дізнається свого суперника в 1/16 фіналу. Таким був четвер. Мирних вам снів і легкої п'ятниці. Залишайтеся з Україною.